Друзі, я всіх вітаю. Я зараз знаходжуся на території одного українського підприємства «Галицька зернова компанія», яким є засновником мій хороший товариш Андрій Володимирович Боярчук. От, і я хочу таку сказати досить приємну звістку сьогодні для тернополян, для українців, що от він розпочинає ще такий новий, один новий вид діяльності. Ми зараз знаходимося на території майбутнього такого сухого порту, як це зараз полюбляють називати. От позаду мене стоїть великий контейнеровоз, чи не контейнеровоз, а річтрак, річтрак, який грузить контейнера, різні контейнера грузить на железнодорожний транспорт, а також автомобільний транспорт. От. І ми практично зараз з хвилини на хвилину чекаємо перші контейнера, які прийдуть сюди. Тому можемо сьогодні і Андрія Володимировича привітати за те, що створює робочі місця. От, і привітати в загальному нашу Тернопільську область, що ще одна точка відгрузки буде на контейнера. Це вже буде в Тернопільській області дві таких точки відгрузки. А це для аграріїв нові можливості. Дякуємо Збройним силам України і дякуємо всім українцям, які
Дякуємо
дякуємо українському бізнесу, який створює сьогодні робочі місця і платить податки в український бюджет. Слава Україні!
Героям слава!